Привіт! Це Аня із «Всі книги», і сьогодні я розповім про книгу, на яку давно чекають. Це «ПоКров» Люко Дашвар. Авторка не потребує зайвого представлення, хоча нагадаю, що Люка Дашвар – то псевдонім Ірини Чернової. Лауреат премії бі бі сі дві тисячі вісім, золотий автор та з дві тисячі дванадцятого золотий письменник України. Чесно зізнаюсь, коротко розповісти про сюжет цієї книги важко, все так переплутано і переплетено, але варто спробувати. Дія починається у середині вісімнадцятого століття. Вже немолодий Ярема Дорош з того самого славетного козацького роду закохується у юну красуню Перпетую. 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 Хотів піти сім'ї по-тихому і по-доброму, але не склалося. У Яреми та Перпетуї народжується син. Законна дружина зживає зі світу Ярему та проклинає весь його рід. Перпетуя вирішує покласти життя на збереження нащадків. Наші дні. Країну лихоманить революція гідності. А у Мар'яни життя йде шкереберть. двадцять сьомий рік видався особливо важким. Мама пішла до коханця, тато ледь не загинув. На роботі шеф морочить голову, заводить з нею інтрижку, а зрештою ще й вплутує в дивну історію. Треба знайти нащадків славетного роду Дорошів, і за це обіцяє золоті гори. За пошуками Мар'яна закохується у загадкового Ярка. І це тільки одна десята з того, що відбувається у книзі. Далі події закручуються ще непередбачуваніше. Як віднайти любов, як не втратити людську гідність заради великих статків. У книзі багато екшена, і вона весь час тримає в напрузі. Читати усім шанувальникам Люко Дашвар, сучасної української та й класичної літератури. А також я би радила прочитати цю книгу тим, хто забув, якою була нещодавня революція. Захопливого читання, до зустрічі! Якщо вам сподобалось наше відео, підписуйтесь на сторінку на Фейсбуці та на наш канал і не соромтесь лайкати. Аста ла віста!